Повторюй за мною вголос або подумки. Я обираю спокій. Моє серце зцілюється з кожним подихом. Мій біль розчиняється у світлі розуміння. Я відкриваюся любові. Я дозволяю собі знову відчувати ніжність і довіру. Мій досвід зробив мене сильнішою. Я вдячна за уроки, які допомогли мені вирости. Я більше не живу у минулому, я живу зараз. Я вільна від старих емоцій. Я приймаю себе з усім, що було. Моє серце – джерело любові. Моя енергія відновлюється. Я наповнюю себе світлом, теплом і турботою. Я заслуговую на спокій. Я заслуговую на радість. Кожна моя клітинка зцілюється. Моє тіло відгукується вдячністю. Моя душа очищається. Я довіряю своєму життю. Я дозволяю собі жити без болю. Я приймаю свою історію з любов'ю. Я приймаю себе повністю. Мій біль перетворюється на мудрість.
Я відпускаю те, що більше не моє. Я вибираю гармонію. Моє серце спокійне, мій розум ясний, моя душа вільна. Я відчуваю світло всередині. Я відчуваю любов навколо. Кожен мій день наповнений теплом. Я створюю простір радості. Я дозволяю собі дихати легко. Я довіряю Всесвіту. Я обираю щастя. Я відчуваю, як енергія життя тече через мене. Я готова приймати себе нову. Я готова приймати нове в моєму житті. Я готова любити знову. Моє серце відкривається новим можливостям. Я вибираю жити з любов'ю. Я світло. Я любов. Я спокій. Усе, що я шукаю, вже є всередині мене. Я живу у злагоді зі своїм серцем. Мій біль перетворився у силу. Моя сила народила нове життя.
Я вдячна собі за шлях зцілення. Я вільна. Я цілісна. Я любов.